27 квітня, прогулюючись центром Нового Бугу, я замітив скупчення людей. Підійшовши до людей, я задав одне лише питання: чому ви сьогодні тут зібралися?
На свято.
На свято відкриття води.
А у вас вдома води немає.
Є в нас вдома вода, це очищена водичка.
А тут буде чистенька водичка, очищена.
Якщо порівняти Кривоозерська 9-літровий бачок я покупаю, то там 11 гривень, то це дуже хорошо.
Вітаємо вас усіх на нашому святі відкриття пункту до очистки питної води. Люди, я вам потрібна. Мій стан рідка, легка, як подих, і тверда. Чуда краплинка срібна, хто не впізнав мене, знайомтесь, я вода. Водень і трохи кисню для прохолоди, насолоди і пиття. Згоден з вас кожен, звісно, що H2O – коштовна формула буття. Білі сніги замети – це я, пухнаста і сипка в зимовий час. Хвилі морів планети для вас здіймаю на вітрах, лише для вас. В росах між трав розлита, світанком неба в барви райдуги лечу. В грозах палкого літа спадаю щастям життєдайного дощу. В міру принад жаданна, в земному світі поряд з вами я живу. В виру стрімка, спонтанна, киплю, пульсую в джерелах, греблі рву. Очі мої блакитні дивують всі безводні зоряні світи. Хочу, земляни рідні, щоб ви любов мою зуміли зберегти. Слово надається директору КП «Водопровідні мережі» Майстренку Миколі Вікторовичу.
Шановні гості, щиро дякую вам, що ви разом з нами започатковуєте роботу міського бювету питної води. Вживання якісної води – це шлях до здоров'я, адже неочищена вода з водопроводу має домішки, солі, які не завжди корисні для людини. Вода, яку ми вам пропонуємо, очищена та збалансована по вмісту і відповідає державним стандартам. Реалізація ідеї щодо встановлення бювету розпочата у 2013 році, коли підготовлений інженерно-технічною службою підприємства інвестиційний проект «Очищена вода до столу щодня» став переможцем у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Втілення проєкту в життя було б неможливим без фінансової допомоги міської ради. Саме завдяки підтримці міських депутатів та твердій позиції міського голови Володимира Івановича Начовського і голови бюджетної комісії Світлани Віталіївни Шашкеєвої у необхідності створення такого об'єкту сьогодні всі жителі міста та сіл району можуть придбати якісну воду за ціною, що значно нижче роздрібної ціни магазинів на аналогічну воду. Як кажуть, ми з вами створили конкурентну продукцію.
За угодою з міською радою водою з бювету будуть забезпечуватися дитячі садки міста. Це також важливий крок для збереження здоров'я та повноцінного розвитку дітей. Постійну підтримку ми відчували від керівників райдержадміністрації та районної ради Сергія Вікторовича Іванова та Юрія Михайловича Бондаря. Професійні і слушні пропозиції заступника голови райдержадміністрації Михайла Васильовича Петраківського були враховані під час виконання робіт, які проводилися силами працівників нашого підприємства. Я щиро вдячний всьому колективу підприємства за постійну моральну підтримку, відповідальне ставлення до роботи, професійність та згуртованість. Виконання робіт по встановленню бювету було проведено працівниками підприємства. Обов'язки по реалізації води будуть покладені на працівників абонентського відділу. Доходи від реалізації води за угодою з міською радою будуть спрямовані на ремонт міських водомереж, покращення технічної бази водопостачання міста. А в подальшому плануємо реалізувати бутильовану воду. Сподіваюсь, що все намічене буде успішно реалізовано, адже ми на прикладі цього об'єкту впевнилися, що, об'єднавши зусилля, ми можемо зробити багато для нашої громади.
Слово для привітання надається міському голові Ночовському Володимиру Івановичу.
Шановні жителі міста, гості, наймолодші наші друзі, які присутні сьогодні на даному святі, про те, що ми повинні вживати очищену нормальну питну воду, велися розмови дуже давно. І ось після звернення до міської ради, голови райдержадміністрації, голови районної ради, керівника КП «Новобузькі водомережі» на сесії міської ради депутати одноголосно підтримали пропозицію бюджетної комісії нашої про виділення коштів для того, щоб обладнати в місті пункт очищення води. Було виділено 166 тисяч гривень для обладнання даного пункту води. І сьогодні ми маємо першу ластівку у місті Новий Буг, пункт очищення води. І я думаю, що на цьому ми зупинятись не будемо. Ми виділили місце для розташування другого пункту по очищенню води навпроти України, нашого торгового комплексу. І у перспективі буде проводитись робота по установці отакого пункту очищення води, щоб ми могли забезпечити наших жителів нашої територіальної громади якісною питною водою. Я дякую депутатам нашим міської ради за підтримку, які підтримали цю ідею, ініціативу. Дякую працівникам КП «Новобузькі водомережі» за те, що вони взялись за втілення даного проекту, провели відповідні роботи, і сьогодні ми маємо результат. Тому в цей день я бажаю, щоб ми з сьогоднішнього дня користувалися якісною питною водою, пийте воду на здоров'я. Всім здоров'я!
Для привітання запрошується голова Новобузької райдержадміністрації Іванов Сергій Вікторович.
Ви знаєте, <clears throat> приємно дивитися на цих діток, які починають рости, які хочуть бачити світле майбутнє, мирне небо над головою. І те, що у нас в місті не було чистої питної води, це було дуже прикро. Але зараз, коли, дякуючи депутатам міської ради, міському голові, все це зроблено їхніми руками, руками їхнього трудового колективу. Дуже приємно, можете зайти подивитися потім, що діти наші будуть пити чисту справжню воду. Тому що вода – це саме головне здоров'я. Дуже погано, що наша технічна вода, яка йде з кранів, але нема зараз такої можливості для того, щоб зробити її чистішою. Тому ми всі це повинні чудово розуміти в такий тяжкий час, що немає можливості для модернізації нашої водопровідної системи, якій вже, можна сказати, півсторіччя. Тому хочу вам всім побажати саме головне – мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І щоб наші дітки ніколи не бачили того, що відбувається у нас в країні. Дякую.
Для привітання запрошується голова Новобузької районної ради Бондар Юрій Михайлович.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні в нас в місті Новому Бугі проходить такий захід, який підтверджує, що ті всі починання добрі, корисні для громади, не відкладаються в довгий ящик, а завдяки співпраці депутатів міської ради, районної ради втіляються в життя. Тому що, споминаючи історію Новобужжя, коли старі люди розповідали, що воду продавали на стакани на перехресті вулиці Леніна, і воду привозили з Вільчиної балки, яка була сама якісна, сама чиста. Тепер ми маємо можливість завдяки депутатам, колективу, саме більше директору підприємства нашої водопроводній мережі, з їхньої ініціативи збудований цей доочистка води, і дійсно, яка вона потрібна. Тому що буквально на тижні мені, як до голови районної ради, надійшло Із Баштанської санітарної педагогічної станції аналіз води наших колодців по наших сільрадах. Аналізи вражаючі, нітрати, вміст нітратів дуже багато. Так що це перша ласточка, яку ми повинні цією водою, щоб користувалися і дітки нашого міста, і навіть і району. Я дякую всім, хто був причетний до цього відкриття, до очистки. Бажаю здоров'я, нових здобутків і нових пунктів до очистки води. Всього вам найкращого.
Для урочистого відкриття пункту до очищення води запрошується голова Ради ветеранів війни та праці району Мельниченко Іван Іванович, голова Ради інвалідів Польгуй Раїса Іванівна та наше підростаюче покоління, дитсадок номер 3 Чебурашка Вовченко Ліза та Коновалов Толя. Молодці! Дякуємо всім і всіх присутніх, бажаючих запрошуємо до пункту скуштувати сьогодні воду безкоштовно.
Давайте стаканчики, ми зараз будемо розливати, кому надо. Ні, так давайте водичку кому пити.
Заливають.
Давайте.
П'ємо новобузьку очищену воду.
Вода без базару, отлично.
Ну як вода вам, Новобузька? Чим відрізняється від води в крані?
Ну, тут, мабуть, же ж очистка пройшла, немає хімічних тих елементів, які є сьогодні у тій воді, яку ми споживаємо.
А на смак ви це відчули?
Да, м'яка вода і все, о, дякую.
Чисто як сльоза.
Да.
Вода откуда?
З нашого сивого Інгула, бо він старий-старий Інгул, яка зараз вже, як кажуть, так її засмітили ту воду інгульську, що це. Ну зато благодаря оцієї очистки ми будемо пити якісну, добру воду і корисну для організму людей.
Сергій Вікторович, ну як на вкус вона? Ви відчули, що там солей не вистачає, чи лишні, чи...
На вкус вода чудова. Дійсно чудова вода. Ми вже її п'ємо не перший раз, тому дуже чудово, що у нас вже створено такий бювет, у нас є чиста водичка, діти будуть задоволені, всі будуть задоволені. Дуже велике прохання тепер у всіх нашої молоді, яка буде відпочивати на річці, на березі Інгулу, щоб вона думала, що ту воду, яку ви будете засмічувати мусором, вона вся буде йти тепер в цю воду грязну.
Скільки грошей потрачено було на спорудження цієї установки?
Значить, 161 тисяча закуп, це на обладнання.
Який термін окупності? Чи буде прибуток приносити ця...
Да, ми порахували, буде приносити прибуток.
Окупиться за який термін?
За термін, ну, фірма ця «Екософт» нам сказала, десь в середньому за рік. Ну, в залежності від того, як буде реалізація.
Скільки людей працює на дану торгову точку?
Значить, ми відкрили два робочих місця, соответственно, двоє людей. Значить, буде працювати бювет із 8 годин ранку до 20 годин вечора. Без виходних і без перерви на обід.
Дуже хороша справа, тому що Микола Вікторович робив колись проект. Йому всі ми допомагали, Михайло Васильович допомагав, і я в якійсь мірі допомагала, Сенчина Галина Ніколаївна допомагала. Тому реалізував він цей проект. Йому велике спасибі, і треба його підтримувати і допомагати усім. І депутатам районної ради, і владі, і колективу, для того, щоб були ще бювети нові. Я думаю, що це тільки для людей ще буде хорошо.
Ты пустыни спасительный круг,
Головний інженер комунального підприємства водопровідні мережі Атахаджаєв Максим Геннадійович.
Розкажіть, будь ласка, що за установка, яка її виробнича потужність?
Установка української компанії «Екософт», яка добре себе вже запатентувала на українському, російському, білоруському та польському ринку. На даному пункті задіяна установка, яка має 7 ступенів очистки. На першому ступені вода, яка запитана з водопровідної мережі, знезаражується гіпохлоридом. Далі через сучасну технологію, яка задіяна компанією «Екософт», «Здорова вода», через мембрани, які виготовлені на американській фірмі, фільтрується, з неї вибираються всі тяжелі метали, примеси, бактерії і віруси. Далі, згідно технології, вода постійно фільтрується через ультрафіолет і далі споживачу через вугольний фільтр.